Дівчатка, вітаю, я Оля і ви на в'язальному каналі. І сьогодні буде відео з рубрики «Ідеї для натхнення». І ми з вами поговоримо про залишки пряжі. І не лише залишки, якісь поодинокі моточки, клубочки, які ви, можливо, десь на стоку придбали і тепер не знаєте, як і куди їх діти. Тому я думаю, що це відео буде дуже надихаюче. А саме на це відео мене надихнула, можна сказати, попросила моя глядачка, за що їй щиро дякую. Надіюсь, вона теж знайде якусь ідейку тут для натхнення. В цьому відео ми з вами поговоримо в основному про якісь великі плечові вироби, тому що, звичайно, що для маленьких, ну, теж можна щось придумати, але саме плечові скомбінувати, поєднати, які техніки, це, здається, набагато цікавіше, більш надихаюче. Я знайшла <laughs> доволі багато картинок, тому з цими ними з вами поділюся, розкажу своє враження і, звичайно, надихну. Тут будуть не лише спицями вироби, а і гачковані, тому, думаю, знайдете для себе щось цікаве. Давайте поїхали, як завжди, я за кадром, а ви спостерігаєте те, що я там знайшла і чим хочу з вами поділитися.
Ну що ж, дівчатка, поїхали. Перші моделі – це класична смужка, переходи від одного кольору до іншого. Не буду зупинятися на кожній моделі, лише буду говорити. Тут ви вже вибираєте для себе ширину смужки, їх поєднання, висоту, як вам подобається, це лише ваша фантазія. Як ми бачимо, я тут підібрала декілька моделей з одним двокольорний, тобто тільки два кольори, і на одному ширші смужки, на іншому вужчі, на одному світлий верх, низ темний, на іншому навпаки. Звичайний класичний реглан досить цікаво поєднується. Також можна поєднувати декілька кольорів, як ми бачимо, тут такий ніжно-пшеничний колір, білий чи молочний, і зелений теж красиво, виграшно виглядає, і напівпатентна резинка доповняє. Також, якщо у вас є якась ниточка з переходами красивих кольорів, то можна використати і зв'язати ось такий смугастик, теж буде цікаво.
І якщо у вас є багато ниточок, якісь одно, різнокольорових, так, там по трішки залишків, можна поєднати з білим і зв'язати такий яскравий джемперочок. Також я знайшла модельку, в якій саме смужки вив'язані виворотніми петельками, досить цікаво виглядає, і додавлена бахрома, як ви бачите, на рукавчику. Зараз на наступному фото буде краще видно. Ось тут видно, дуже цікаво виглядає, і самі смужки вже виглядають так більш свіжіше, не заїжджено, не однаково, тобто як вони йдуть наче на виворіт. Досить цікавий варіант. Також можна зв'язати, якщо у вас є якесь багато цікавого мохеру, яскравий мохеровий джемперочок, поєднати так смужки, як вам хочеться, не обов'язково однаково. Ще один варіант поєднання більш стриманих мохер, це чи альпака кольорів, додавлення акцентні смужки на рукавах і понизу такі темно-коричневі. Ще варіант з використанням таких, знаєте, насичених кольорів, тут такий зелений, коричневий, і зв'язати джемперочок, просто поєднавши так, як лягає душа. Мені сподобалась кишенька. В цьому джемперочку сподобались переходи кольорів між вашими різними моточками, клубочками, переходи виворотніми петельками. Оригінально, цікаво і вже не так, як всіх. В цьому джемперочку оформлені переходи паєточку, теж класний варіант, можна ще люрекс, можна також іншу фантазійну ниточку додати. Тут такі стримані кольори і досить гарно виглядає. Ще один варіант, як ви бачите, саме пров'язування смужок хустинковою гладдю, і це теж додає цікавинки виробу. Можна різні моточки використати, буде класно. Наступна група таких джемперочків – це з ажуром, коли в нас йдуть різні ажурні вставочки. От тут ми бачимо весь джемперочок ажурний, добавлені такі смужки, досить оригінально. Тут дуже мені сподобалось такі пастельні стримані кольори і оці, оцей візеруночок, квіткові кошики, ну він просто тут дуже класно виглядає. Ще один варіант, теж дотримання певної кольорової гами, теж дуже гарно виглядає. В-подібний виріз доповнює такий легкий джемперочок виходить. Тут же візеруночок дещо інший, до речі, не знайшла його, але мені здається, що якщо подумати, то можна щось придумати, його зв'язати. Мені подобається секційна пряжа, поєднана з молочною, виходить красивий оригінальний джемперок. Ну, а ми плавно переходимо ще до одної групи, де поєднується не лише, як ми бачимо, ажур, а й і жакард. Це класно, цікаво і можна вив'язати всі моточки-клубочки. Ще один пухнастик з люрексом.
Мені тут дуже рукавчики подобаються, іменно довжина рукавчиків, такий він затишний, такий теплий, ну, дуже сподобалося. Також, як бачимо, в цьому джемперочку в нас додавлені візеруночки у вигляді накидів, такі, як то кажуть, базовий простий візерунок і різнокольорові смужки, так освіжає простий джемперочок. Також можна додати візерунки якісь більш цікавіші. Цьому джемперу мені сподобалось, що тут йде як молочний і коричневий, і їхнє поєднання класно виглядає. Далі ми переходимо вже до жакарду. Як елемент переходу між кольорами, це, мені здається, взагалі найкращий варіант використати якісь жакардові невеличкі візерунки для переходу між різними кольорами, доповнивши їх якимось основним кольором, який йде, наприклад, на резинки, на горловинки. І можна взяти такий яскравий жакардовий джемперочок. Ось тут переходи йдуть між ще й ниточкою букле і якоюсь такою мериносовою ниточкою. Досить цікаво обіграно, класно, оригінально і точно ні в кого такого не буде. Цей джемперочок, я думаю, багато хто бачили, теж переходи між смужками в вигляді такого простого жакардового візеруночку. Ще один варіант переходів в вигляді ромбиків між різними кольорами, світліше, темніше, теж класно можна використати, можна використати декілька кольорів, не лише два, як тут, а можна переходи між різними кольорами. Варіантів жакарду досить багато, <laughs> бери і роби, як то кажуть, бери і в'яжи. Ось ще один варіант, світлий низ, темний верх, теж оригінально цікаво виглядає. Тут же кокеточка повище, і е, тут маємо, бачимо два варіанти, сіренький і рожевий, теж дуже цікаво виглядає, візеруночок легенький, думаю, можна повторити. Ромби, якісь інші фігурні жакардові візерунки будуть досить гарно виглядати. Тут, як бачимо, класичний реглан, але це ще також можна використати невеличкі моточки-клубочки і зв'язати ось такий жакардовий повністю майже весь джемперочок, використавши різні залишки пряжі. Наступна така група джемперочків – це з акцентом на рукавчики. Тут рукавчики жакардові, різні поєднання жакардових візерунків теж досить оригінально виглядає. А ось цьому джемперочку, знаєте, він мені так запав в душу, тому що досить часто буває, що буквально декілька не вистачає грам чи, <laughs> так, на рукавчики, тож можна обіграти ось таким чином, досить класно. Ще один варіант, що рукавчики зв'язані іншим іншою ниточкою, як бачимо, візеруночком, плюс оброблено горловинка і низ теж цієї ниточки. Класно. Ще варіант з жакардом, теж знову ж таки рукавчики виконані жакардовими невеликими візерунками, і вони так освіжають виріб і досить цікаво виглядають. В цьому варіанті мені дуже сподобалось, коли гудзики перекликуються з манжетами рукавчиків. Манжети самі доволі такі високі, класний варіант, ну, запало в душу. І ще один з цієї самої рубрики, ось такий з ем, синім акцентом, ще додавлене сердечко у вигляді е, якоїсь наклеєчки, так, і оцей такий, знаєте, такий собі кардиганчик, дуже класний. Ще один варіант – це доповнені рукавчики ще двома, трьома кольорами і основний на кінець. Теж оригінально, цікаво, теж можна використати. Тут ж ми бачимо різні рукавчики, зовсім <laughs> поєднуються лише в'язкою, а так вони не відповідають джемперу. Ну, теж оригінально і така ідея має місце. Тут же ж використано на рукавчики яскраву пряжу, тоді коли тіло більш таке стримане, хоча теж два кольори. Ну, три виходить разом з рукавчиками. Цікаво. Можна спробувати теж. Ну, а ми переходимо з вами плавно до інтарсії. І дивіться, як тут геометрично рівно посередині поєднуються два кольори і рукавчики протилежні, якщо з лівої сірий, з правої оранжевий, оригінально. Тут же ж до інтарсії додали ще трішечки візерунків, і дивіться, як по-цікавому заграв сам джемперочок. І ось такі невеликі якісь залишки, якісь ниточки, які у вас є, можна використати. Тут же інтарсія трішечки поскладніша, тут вже йде переходи між кольорами теж в процесі, теж цікаво і оригінально виглядає, рукавчики однакові. Ну, а якщо ви вже зовсім хочете, як то кажуть, піднапрягтись, то можна зв'язати ось такий джемперочок інтарсі. Тут поєднуються і різні ниточки, кольори, і візерунки. Ще один варіант, не дуже добре видно, але теж видно, що різна ниточка, можливо, однакова, але різні кольори, різні візерунки, і воно вже так зовсім по-іншому виглядає. І хочеться спостерігати, хочеться розглядати, <laughs> що, куди і як, наче здається, що використані ось якісь невеличкі моточки, клубочки, вив'язаний ось такий цікавий джемперочок. Ще один варіант теж доволі цікаво поєднуються ниточки, кольорова гама дуже приємна і приємно дивитися, а в'язати взагалі буде цікаво. Ось цей джемперочок тут <laughs> сподобалось мені, що ці ромби перекликаються між собою, такі геометричні фігури, і що рукави однакові, повністю однакові. Досить цікавий варіант. Ще один варіант інтарсії – поєднання кольорів по діагоналі. Ну, цікаво, в'язати то взагалі <laughs> буде класно, декілька моточків, клубочків і їх перекладати. Ось цей варіант мені сподобався, знаєте, наче два светрики зшили в один, один такий стриманий, а інший такий яскравий. Клас, можна повторити. Ще один варіант з цієї рубрики, і ще мені сподобалось, що на горловині теж йде не повністю, а до половини поєднання кольорів, такі смужки добавлені оригінально. Ну, а ось цей такий яскравий, такий, знаєте, ще родзинка його те, що шви назовні, так, що додає такої, знаєте, брутальності якоїсь цьому виробу, цікаво. Ось тут мені сподобалися кольори і що досить багато візерунків, якщо ви любите різні візерунки в'язати, зверніть увагу, і можна поєднати в одному виробі. А оцей, знаєте, джемперочок нагадує мені <laughs> по телевізору, коли немає програм, ось так пікає, <laughs> і ось такі смужки, клас. В'язати, до речі, досить цікаво. І ось цей саме джемперочок вже я раз, напевно, п'ятий, шостий вам показую, бо мені ну, дуже він подобається. Тут твідова ниточка і дуже цікаво поєднується. Ще одні, одна інтарсія в яскравих таких кольорах, нерівних формах мені сподобалось, досить цікаво. Ну, а ми з вами переходимо ще до одної такої групки, де йдуть поєднання різнофактурної ниточки, і з нею в'яжуться невеликі смужки. Тобто по декілька рядочків, один, два, три, і поєднуються в такі цікаві джемпери. Можна додати якісь невеликі візеруночки, доволі маленькі, такі як, наприклад, рядочок дві, два, дві разом накид, і воно буде так по-свіжому виглядати. Головне в цьому, яке правило, <laughs> правил ніяких, як хочемо, так поєднуємо, немає ніякої там послідовності, просто беремо і в'яжемо, є паєточка, додаємо, є люрекс додаємо, є букле додаємо і вив'язуємо такі <laughs> яскраві, цікаві сведрики, тобто беремо всі свої залишки, не обов'язково, щоб вони були однакові. Ну, а ми з вами зараз переходимо до тих виробів, які я в'язала в смужку. Ось перший виріб — це <laughs> тут з елементами жакарду, футболочка для мого сина. Кардиганчик для себе теж з цим самим візеруночком, в'яжеться дуже легко, просто, а виглядає доволі цікаво і оригінально. До речі, цей, цей кардиганчик ще має доробити планочку.
Ну, а ось саме ось цей джемперочок став <laughs> родзинкою мого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я просто його обожнюю. Зелена зелень джемпер дуже красиво виглядає і цікаво саме візерунками вив'язані смужки. Ще один варіант, де я смужками додавала візерунок, це ось цей біленький, біло-сірий джемпер. А рукавчики я зв'язала, скажімо так, просто наполовину одного таким, другого таким кольором. Теж цікаво вийшло. Проста футболочка, тут з мене смужки однакової ширини. Не пам'ятаю, по скільки рядочків, додала ось такий бантик, як родзинку. Ну і на останок своєї підбірочки я ще зібрала для вас модельки, які в'яжуться гачком. Перший джемпер, тут поєднання бабусиного квадрату, ну і смужок. Теж, якщо у вас є залишки різної пряжі, можна використати. Ще один варіант, вже такий, знаєте, ще йде ем, така крупна ниточка, груба ниточка, і гачком зв'язати такий легкий джемперочок, він не дуже легкий, теж оригінально. А в цьому, в цьому кардиганчику дуже красивий візерунок, там такі широченькі рукавчики, така блуза виходить, мені ну, дуже сподобалось. Ну, а якщо у вас багато якоїсь напівбавовняної ниточки, можна зв'язати ось такий яскравий кардиган. В цьому кардигані ви точно не залишитеся непоміченою. Він неймовірно класний, я дивилась навіть, як він в'яжеться, бо дуже-дуже мені цікаво. Ще один е, такий самий <laughs> джемперочок, теж досить яскравий. Е, звичайно, якість не дуже фото, але ви подивіться, як красиво поєднуються різні смужки. Ще один такий бомбер, я б сказала, тут мені сподобалися рукавчики, вони оригінальні, досить оригінальні. Мені здається, поєднання декількох різних по кольору ниточок додаю такого акценту. Ще варіант, якщо у вас досить маленькі залишки і не обрізаючи кінчики, можна зв'язати ось такий цікавий кардиганчик. Ну, це, скажімо так, для досить сміливих, я не в їх числі. Ну, і якщо у вас є якісь, якісь моточки невеличкі, можна зв'язати ось такий яскравий джемпер.
Що ж, друзі, я надіюся, ця підбірка трішечки вас надихнула. Ви заглянете в свою корзинку, де лежать маленькі моточки-клубочки, і зв'яжете якийсь цікавий виріб для себе чи своїх рідних. Дякую вам за те, що були зі мною. До зустрічі на моєму каналі в наступному відео. Па-па!